Щоб установити програму читання новин сайту comments.ua, необхідно для початку встановити її на ваш смартфон. Для цього зайдіть в Маркет, натисніть пошук, наберіть comments.ua у вікні пошуку. Ви бачите піктограмку і назву програми. Натисніть на нього. Виберіть кнопку Install Free. Підтвердіть встановлення програми. Дочекайтесь, поки програма буде завантажена і встановлена на ваш смартфон. Все, ви можете користуватись встановленою програмою.